Привіт, мої любі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на червень місяць для вас. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті. І загалом, що буде відбуватися. Я взяла три колоди і з кожної колоди візьму по три карти. Загалом це 9 карт, велика кількість інформації. Слухайте, що ваше, що з вами резонує, беріть тільки свою інформацію. Отож, не гаймо часу. Стрільці, червень місяць. І перша карта для вас. Що тут в нас? Дев'ятка кубків. Чудова карта, чудовий настрій. Кубки – це наші емоції, це емоційний такий наш стан. А 9 – це високе число. Це ось такий, дивіться, чудовий. Я все маю, мене все влаштовує, мене все задовільняє. Отакий позитивний настрій. Більше, ну, нічого поганого. Давайте дивимося далі. Тому що, ну що, позитивні емоції і такі майже максимальні. Тобто, у вас все гаразд? Можливо, ви вже щось вирішили, щось втілили, ви чимось задоволені, у вас все в порядку. Дивимося далі. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це доросла жінка стихії Земля. Телець, Діва, Козиріг. 45+. Хто вона вам? Підставляйте під свою ситуацію. Ваша половинка, ваша подруга, коліжанка, мама, бабуся. Можливо, це жінка-фінансист, такий фахівець в сфері фінансів. Вона вам допомагає планувати, вона вам, можливо, кредит вдає. Можливо, це керівник на роботі, так, яка також вам видає зарплатню. Або ж це жінка поряд з вами, яка про вас турбується, про вас дбає, допомагає, оберігає, таким чином опікає, пильнує, щоб ви були ситі і нагодовані, і не мерзли. Тобто, хто така жінка? Дивіться, <laughs> озирніться навколо. Можливо, вона вже є в вашому оточенні, бо фігурні карти – це люди в нашому житті. Можливо, вона війде в ваше життя. Ну що ж, третя карта.
Ой, п'ятірка пентаклів, а це що таке? Криза. От, можливо, і ви будете звертатися за порадою до такої жінки, щоб вона допомогла вам розібратися з вашими фінансами, можливо, куди вигідно, куди не вигідно, що я отримую, склала якийсь, можливо, бізнес-план, чи подала пораду. Тому що п'ятірка пентаклів – це криза. Криза фінансова, криза, коли бракує ресурсів, коли зле себе почуваємо, тому що це також стихія земля – це наше тіло, наше здоров'я. Тут дідусь сидить, чекає на прийом до лікаря. Ну, тобто в кожного своя ситуація, хтось очікує на гроші, в когось бракує грошей, комусь ще вони не надійшли. От підставляйте, чому у вас ось така нестача ресурсів, чому вам бракує ресурсів? Тому що їх нема, тому що ви забагато витратили, тому що ви не прикладаєте зусиль, тому що ви хворий, хвора. Ну що ж, беремо наступну колоду Таро Незалежні і будемо дивитися ще три карти звідси. Стрілець, сімка мечів. Сімка мечів – це інформація, це те, що ми говоримо, те, що ми транслюємо, наші думки, те, що ми плануємо. І зверніть увагу, тут людина в масці. Тобто хтось буде намагатися вами маніпулювати, можливо, обманути, можливо, підсунути невірну інформацію, використати вас, маніпулювати вами. Можливо, це хтось з вашого оточення, людина, якій ви довіряєте. Будьте уважні до того, що вам говорять, хто вам говорить, що, особливо, якщо щось обіцяють. Захмарне, золоті гори, все й одразу. Ну, тобто це брехня, обман, інтрига, винахідливість, підлість, хитрість. Будьте обачні. Чого би це не стосувалося, пам'ятайте, що провіряйте будь-яку інформацію, яка до вас поступає. Дивимося далі, наступна карта.
Що тут у нас далі? Двійка пентаклів. От якісь такі вагання, сумніви. Можливо, ось ви будете. А це фінансова карта, так? От, можливо, оце і пов'язана ця криза, тому що у вас немає балансу, у вас немає доходів, у вас або ви витрачаєте більше, ніж отримуєте, або, ну, по цій карті важливо дотримуватися балансу, щоб втримати оці пентаклі в руках, гроші, потрібно встояти. Дивіться, тут скейт на одній нозі та ще й жонглювати тими монетами. І важливо дотриматися цього балансу, розуміти, що я можу, що я можу собі дозволити, скільки я можу витратити, скільки мені надходить грошей. Або це ось таке вагання. Хочу купити, а не маю змоги. От, бачите, бракує ресурсів, а хочеться. Можливо, ви собі щось спланували, вам мали надійти кошти, а щось сталося. Кошти затримують, і ви от балансуєте так. Будуть, не будуть, вистачить мені чи не вистачить. Можливо, саме ця жінка, яка вам допоможе, підтримає вас, допоможе фінансово, допоможе, дасть влучну пораду. Ну що ж, третя карта. Третя карта для вас. Колесо фортуни. Ну, супер. Колесо фортуни, особливо, дивіться, в нас тут була третя карта брак ресурсів, тобто не переживайте, не опускайте руки, не лякайтеся цієї кризи чи раптової хвороби, тому що колесо фортуни все міняє. Раптово, непередбачувано, це ось такі раптові зміни, зміна циклу. Колесо воно обертається, воно не стоїть на місці. І якщо були проблеми, то вони вирішаться. Це такий вирішальний момент в вашому житті. Фортуна, удача, але пам'ятайте, що це кармічна карта. Тобто, якщо вам зміни не подобаються і міняється ще на гірше, який висновок робите? Що ви щось чимось заслужили. Ось це відплата, це ваша карма така. Якщо міняється на краще, супер, ви молодчинка. Тобто, якщо тут погане самопочуття, то це швидке одужання. Нема грошей, швидко гроші знайдуться. Можливо, от саме така жінка вам допоможе.
Супер! І це старший аркан. Це для вас буде вчасно, важливо, саме тоді, коли ви цього потребуєте. Ну що ж, третя колода. Долина міражів. Давайте дивимося ще три карти. А то такий якийсь такий вялий такий червень, у вас нема грошей, зле почуваюся, ну, хоч колесо фортуни вас трусане, змінить. Ну що ж, дивимося ще три карти для вас. Паж Пентаклів. Ой, ну, це ж нові ідеї, нова пропозиція. Бо паж – це початок, це одиничка, це копієчка, яку ми, зернятко, тобто яке ми садимо, і проростає, воно, про нього треба піклуватися, і воно проросте. А в що залежить вже від вас, як ви будете піклуватися, підливати, доглядати, оберігати. Це нова ідея, нова пропозиція, бізнес-план, партнерство, все, що стосується грошей або вашого тіла. Тобто, якщо ви тут себе зле почували і вам лікар порадив зайнятися своїм тілом, зайнятися спортом, плаванням, масажем, голкотерапією, ну от щось будете робити для вас в новинку своїм тілом, оплачувати ці послуги. Але по цій карті важливо, так як пажі – це діти, дуже молода енергетика, це може бути наша внутрішня дитина, яка боїться, яка не хоче, яка тупотить ніжками. І залежить, якої сфери це буде стосуватися, не піду, не хочу, я втомлююсь, я не маю сили займатися спортом, мене все болить. Або ж новим бізнесом, я боюсь. Намагайтеся її заспокоювати, <laughs> свою ту внутрішню дитину, не розгойдувати оці емоції. Тому що у вас і так багато коливань, багато ось такої нестабільності, дивіться, і тут коливання. Тому не давайте волю цій вашій внутрішній дитині, щоб вона не могла вас залякати і скерувати не в вірному керунку. Ну, дивимося далі. Друга карта для вас. Що тут в нас? Королева посохів. Це ви. Посохи – це вогонь. І королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Тобто, можливо, ви така жінка, і ви будете займатися бізнесом, ви будете придумувати нові бізнес-ідеї, ви щось будете Можливо, вам запропонують партнерство, ви комусь запропонуєте партнерство, або ж, можливо, це жінка така поряд з вами. Доросла жінка, яка війде в ваше життя, буде брати участь в вашому житті, буде вашою підтримкою, опорою, тому що буде вашим стимулом, буде поштовхом для вас, буде штовхати вас в спину, <laughs> примушувати, тому що вогонь – це така активність, динаміка, напор, вимогливість. Вона може і диктувати, і сваритися, і вимагати, і бути злою, і неприємною. Бо в кожному є і плюси, і мінуси. І тобто вже яким чином воно програється, можливо, і залежить від вас також. Що ж, третя карта для вас. Що тут в нас? Десятка пентаклів. Оце маєте колесо фортуни. Дивіться, в нас було воно тут третє колесо фортуни. І тут третя карта також, десятка пентаклів. Це ж найбільше число, 100% доходів. Що кошти будуть, кошти надійдуть, все буде гаразд, ви отримаєте свій гонорар, ви отримаєте свої прибутки, ваш план втілиться. Чи якщо це мова йде про здоров'я, все буде гаразд, ви вилікуєтеся, будете себе добре почувати, молодим і спортивним, <laughs> чи молодою і спортивною. Це, можливо, гроші сім'ї. Тобто так, сімейний бізнес, або, можливо, це рідні вам допоможуть грошима. Або це, так як в нас тут був паж, паж – це початок, то це ви розглядаєте ще варіанти, можливо, це сімейний бізнес, а ви розглядаєте варіанти паралельні, ведення паралельного бізнесу. Можливо, ви хочете сам займатися, сама бізнесом, не сімейним вже, а своїм чимось. Ну, тобто це може бути таке відгалуження від основного бізнесу, або ж початок зовсім, коли ви маєте стартовий капітал і ви щось кардинально інше робите, міняєте. Все в ваших руках, ви маєте ось вогонь. От тут взагалі чудові карти. Ідея. Так, де тут у нас початок? Ось. Ідея, нова ідея. Поштовх, вогонь, коли ви знаєте, чого ви хочете, ви починаєте робити щось для того і отримуєте прибутки.
І пам'ятайте, що у вас є колесо фортуни. Будьте чемні, не наробіть собі негативної карти, щоб колесо фортуни не повернулося проти вас. Будьте чемні, чесні, справедливі, і колесо фортуни вам допоможе. Везіння буде з вами, доля буде на вашому боці, фортуна до вас обернеться. І різко все поміняє на краще, як буде краще саме для вас. Отож, мої любі стрільці, я бажаю вам мирного і спокійного червня, вдалого. Пам'ятайте, що б не відбувалося, у вас є колесо фортуни, все поміняється. Непередбачувано, несподівано, в самий такий момент, можливо, навіть відчаю, коли ви вже не будете вірити і сподіватися, і чекати. Я бажаю вам фортуни. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам досягнень. Бережіть себе і своїх рідних, мої любі стрільці. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю від вас коментарів. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. Па-па!